Поруч з нами головний тренер Кременчуцького Кременя Роман Борисович Локтіонов. Романе Борисович, прокоментуйте сьогоднішній матч. Сьогодні поразка, невтішний результат, е, емоційний матч, жорсткий видався сьогодні. Е, Будь ласка.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України. Традиційно дякувати їм треба кожен день за те, що дають нам змогу жити, дають нам грати. За це велике дякую. Стосовно гри, я хочу сказати, що це сама бездарна гра за весь сезон, який ми провели. Дуже багато браку, дуже багато програних єдиноборств. Ми програли во всіх аспектах. Але могли ще зрівняти в кінці матчу, але не зрівняли. О, тому, тому хочу сказати, хочу вибачитись перед нашими вболівальниками за таку гру в першу чергу. Не за результат. Я хлопцям, я хлопцям кажу, що ви хлопці молоді, і для нас головне, щоб ви були стабільними. В першу чергу в грі, і тоді прийде результат. Але по такій грі, як ми сьогодні, як ми сьогодні провели, я, я беру всю вину на себе за цей результат, за, за цю гру, в першу чергу. З хлопцями ми розберемося, що ми будемо робити, як ми будемо, будемо готуватися до наступного матчу. Але так виходити на гру хлопці не повинні.
Як ви вважаєте, сьогодні суперник переграв вашу команду тактика, фізичні е, якісь якості?
Ми дуже добре розібрали суперника, дуже добре знали, як вони грають, вони грають там двома схемами, розібрали, моделювали. Ну, любу схему, яку, яку ти не поставиш в грі, якщо є брак в простих передачах, ніякого конструктиву не буде. Ніякого. Сьогодні не Епіцентр нас обіграв, ми саме, самі себе обіграли. Самі себе. Так грати не можна. Ну, я, я просто не хочу весь час сказати, у нас молоді хлопці, молоді хлопці. Да, вони, вони молоді. Ну, треба вже трішки становитись мужиками, трішки вже е, зростати. Не можна грати дві гри добре, а потім дві, дві гри погано. Я ж, я ж не можу е, склад виставляти по, по зіркам. Я не можу. А я, а я повинен бачити, що на тренуванні футболіст виконує свої функції, в грі виконує свої функції. Вони, вони, вони це роблять. Ну, вийшли, вийшли сьогодні і команди не було. Це, напевно, моя вина. Я, я хотів поставити е, переможний склад після Ниви, щоб хлопці трішки впевненості здобули. Ну, я Помилився.
Сьогодні не грав через дискваліфікацію Орест Панчишин. Як ви вважаєте, можливо, його не вистачало в центрі поля?
Сьогодні не вистачало всієї, всієї команди. Ми ж не знаємо, як би вийшов би Панчишин. Напевно, напевно, не вистачало. Не знаю, <laughs> не можу сказати. Не вистачало, ну, він, він гравець основного складу. І якщо, якщо ми б там поставили, поставили б другу схему, напевно, б він би грав. Ну, але я прийняв рішення на цю гру поставити переможний склад. От, тому будемо, будемо давати, будемо давати шанс другим хлопцям, ті, хто сидять і ждуть свого шансу. Так що так.
Як вам гра Артема Товкача на правому фланзі захисту? В першому таймі він відіграв. Другий, другий матч поспіль ви ставите його на правий фланг.
Ну, ми поставили, ми поставили то на цю гру, тому що він дуже, дуже добре зіграв гру з Нивою, поставили, ну, але трішки нам атаці не хватало. Випустили Азізова. От, тому це така тактична більше заміна. Він, ну, при, при обороні, в принципі, виповнював свої функції. Ну, трішки в атаки не хватало, тому ми Лаврамбека випустили на другий тайм.
Була можливість у Олександра Вівдича вирвати нічию на останніх хвилинах матчу. Не пощастило трошки. Ну, що хочеться сказати, команда у нас молода, б'ється. Кожному футболісту хочеться побажати рости, перемагати в наступному, в наступних матчах. І дякую вам за гру.
Дякую.